Доброго дня! Можна з вами познайомитися?
Добрий день. Так, звісно.
І сьогодні ми в яскраво знімаємо наш проект «Показ бізнесу за донат».
І сьогодні ми яскраво!
Дивіться до кінця, буде цікаво.
Ми організовуємо дитячі дні народження, дорослі, весілля, корпоративи, будь-які інші івенти. І головна наша фішка, що ми організовуємо все під ключ і без зайвих доплат.
І тут є два крутих зали. І перший зал. Ну і другий зал. Краса. Тут кожен куточок створений з любов'ю. І щомісяця круті подарунки.
Ми завжди даруємо кенді-бари, фотозони, фотосесії в подарунок. Тому приходьте до нас. До кожного замовлення ви гарантовано отримуєте свій бонус.
І неважливо, скільки у вас гостей, весь заклад тільки ваш. І за самий крутий коментар ви отримаєте сертифікат на п'ятсот гривень. Що треба робити?
Пишіть коментарі, репостіть відео та підписуйтесь на нашу сторіночку.
І до зустрічі в яскраво!
Яскраво!